Ми відзначаємо Всесвітній день прибирання. Насправді він вже дуже давній. Всі культури мають такі якісь звернення до чистоти, до того, щоб очищувати не лише свою територію навколо, а від цього і якісь свою ауру і помисли. І, власне, наші колеги, мої колеги з телеканалу «Київ» теж долучилися до цієї теми прибирання екологічних проблем і, власне, теж влаштували прибирання. Як відбувалося, яких результатів досягли, давайте подивимось далі.
Прибирають на нашому телеканалі часто, але зазвичай це роблять професіонали Олена та Тетяна. Однак сьогодні дівчата без роботи, адже допомагати їм визвався увесь колектив.
Я творча людина, тому у мене на столі безлад, але сьогодні день прибирання, тому всього цього не буде, буде чисто. Кожен день прибираю,
Але часто її не кидаєте.
але часто їм, да, тому що роботи дуже багато, а часу дуже мало. І коли часу мало, то й виживаємо як можемо.
Змивала косметику, побачила брудну пляму від кави. Вирішила тим же диском витерти. Всі жінки так роблять.
Цей день настав. Сьогодні я відкрию скриньку Пандори і нарешті переберу свою сумку. Чесно, зазвичай я сюди просто кидаю все необхідне і потім хвилини 3-4 тут борсаюсь і шукаю, що мені потрібне. Так що поприбирати тут буде дуже корисно. Ой-ой-ой, ух.
Серце телеканалу – це, звичайно, його студія. І там завжди найчистіше, і прибирають там найчастіше. Адже це те, що щодня бачать наші глядачі.
Боже, мені тут зараз прибиральниця подякує за це. Чудовенько. Боже, яка красива штучка. Ну, це важливо, до речі, щоб стіл був чистий, бо дуже видно в кадрі, коли тут якісь плямки. Ми сюди виходимо, коли у нас іде зміна ведучих, натоптуємо, а в кадрі дуже видно оці всі сліди.
Та прибирали наші ведучі сьогодні не лише в студії. Генералили і в кузні новин телеканалу «Ньюзрумі». Вони розповідають, процес наведення чистоти можна зробити не лише корисним, а ще й цікавим, якщо до звичних рутинних справ підходити творчо.
Але в мене є власні ритуали прибирання. Зокрема, Спеціальний домашній костюм, в якому я прибираю, і навіть парфуми, які я використовую перед тим, як розпочати прибирання. З-поміж іншого, я люблю мити підлогу. Я, наприклад, не люблю протирати пил, але люблю мити підлогу і завжди обираю не різні там хімічні чи токсичні засоби, а в аптеках продаються такі невеличкі, я думаю, ви бачили, скляні пляшечки з ефірними оліями, так там апельсинова, лавандова, підбираю і з ними мию підлогу. А по завершенню прибирання я обов'язково запалюю свічку з ароматом, і тоді така чистота в домі панує.
Добре, да, слухаю вас.
Куди ж по помитому, Юля? То має бути якось порівну. І жінки поприбирали, і чоловіки поприбирали, і тоді у вас в домі завжди буде чистота. Без цього ніяк. Процес прибирання, вважайте, що не відбувся. Якщо ти не помив підлогу, то що ж ти прибирав там, так? Тільки пил протерти – це одне, а ось інше завдання – це зробити вологе прибирання, щоб в тебе одразу, знаєте, таке відчуття свіжості з'являється в квартирі, в домі, тоді ти відчуваєш, що дійсно ти поприбирав.
Ну, здавалося б, культурні люди, але ж, як всі люди, смітять. Того треба прибирати і не тільки за собою, може, ще й і за кимсь.
Папірці окремо, пластикові пляшки окремо. Органічні відходи, звичайно, теж. Наш продюсер Роман своє сміття не просто регулярно прибирає, а ще й 6 років сортує.
Ми збираємо папір, ми багато маємо справи з таким от білим А4. Та? Журналісти тут роздруковують тексти, все. І мало того, що на ньому ще можна писати з іншого боку, потім, коли він використаний, у нас стоїть ящик, де ми просто його викидаємо і його здають. Пляшки колеги дуже люблять, коли я так роблю. От. Ну, це суто для того, щоб зменшити об'єм. Я їх отак от скручую, забираю додому, потім воно вдома в контейнер потрапляє.
Та окрім фізичного простору, ми сьогодні очистили і наші цифрові виміри. Наприклад, видалили з телефона сотні однакових фотографій, непотрібних телефонних номерів та почистили кеші на гаджетах та робочих комп'ютерах.
На моєму робочому місці чисто, але насправді теж є де поприбирати. Це комп'ютер, ну і, власне, гаджет.
Всесвітній день прибирання в Україні за 5 років об'єднав понад мільйон учасників. Вони прибирали нашу країну від понад 4,5 тисяч тонн сміття. Понад 500 з них відправили на вторинну переробку. Ми ж на каналі звільнилися від терабайтів непотрібної інформації і 3 мішків винесених відходів.
Ну от коли на робочому місці чисто і працюється легше.
Юлія Махових, В'ячеслав Серебренніков і весь колектив телеканалу «Київ».